17 в Україні. Новини на цю годину маємо такі. Довгоочікуване підсилення отримали українські повітряні сили. Міністр оборони Рустем Умєров підтвердив, що французи надали винищувачі «Міраж-2000», а Королівство Нідерландів – винищувачі F-16. Ці бойові машини вже в Україні. Я нагадаю про те, що офіційний Париж передав літаки «Міраж», раніше повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Він зауважив, що за штурвалами цих бортів українські пілоти, які багато місяців навчалися у Франції, а тепер захищатимуть українське небо. Доправлення «Міражів» анонсували торік. Французький президент Еммануель Макрон повідомив, що його країна організовує шестимісячні курси пілотів із літа 24-го року для підготовки кермування «Міражами». Мирного плану по Україні у Мюнхені презентовано не буде. Про таке заявив спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог в інтерв'ю виданню Newsmax. Мовляв, під час візиту на безпекову конференцію лише проведе дискусії з європейськими лідерами, бо, наголошує, мирний план належить представляти його автору, тобто це робитиме сам Дональд Трамп. Я нагадаю, Мюнхенська конференція з безпеки відбудеться з 14 по 16 лютого.
So thank you very much. What a team. Keith is going to be chief of staff, and I think the combination is something team.
Потому 20 лютого Келлога планують приймати в Україні.
We're very, very honored.
Велика Британія офіційно скликає засідання формату «Рамштайн». Уперше Сполучені Штати не головуватимуть на засіданні контактної групи з питань оборони України. Відбудеться воно у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі 12 лютого. Група збереться напередодні засідання міністрів оборони НАТО, щоб обговорити пріоритети для України, а також її підтримку в боротьбі проти повномасштабного вторгнення Росії. Я нагадаю, формат «Рамштайн» на чолі зі США заснований навесні 22-го року, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну для координації військової допомоги Києву. Він об'єднав понад півсотні країн. Напередодні повернення Дональда Трампа до Білого дому побоювалися, що нова адміністрація не підтримуватиме роботи формату «Рамштайн», так як це робила адміністрація Джо Байдена, і навіть більше, що формат в його попередньому вигляді припинить своє існування. Росіяни і далі вдаються до тактики прикриватися мирними жителями. Відповідне відео оприлюднили бійці 110-ї окремої механізованої бригади. Вони зафільмували, як російські військові пересуваються вулицями Великої Новосілки на Донеччині, беручи із собою мирних людей. Українські захисники пишуть, що так вороги ставлять під загрозу життя цивільних. Росіяни намагаються створити плацдарм на харківському напрямку. Вище Куп'янська вони перейшли річку Оскіл між селами Кам'янка і Тополя. Звідти українські захисники їх відкинули. Яка ситуація на тому напрямку нині у районі села Сенькове, де тримає оборону 3-я штурмова бригада, нам розповів командир групи «Тера» цієї бригади Микола Волохов на псевдо Абдула.
Їм потрібно перейти, закріпитися і почати поступово там накопичувати сили, щоб потім зробити ривок. Для них ця річка – це дуже суттєва перепона. Взагалі річки і форсування річок – це дуже велика проблематика військової справи. Зараз така погода і можливості ворога такі, що бронетехніки застосовують все менше. Росіяни постійно модифікують свої засоби протидії, засоби радіоелектронної боротьби, і дрони просто перестають попадати. І нам постійно потрібно купувати комплекти для покращення зв'язку, для покращення навігації цих дронів, щоб попадати.
У Генштабі вдосконалюють підходи до вишколу українських захисників. Навчання для танкістів не виняток. На одному з військових полігонів нещодавно відбулися експериментальні маневри зведеної танкової роти з бойового злагодження. Як тривала підготовка, подивіться в наступному матеріалі.
Навідника посадить, навести, показати, що куди, заповнить азимут.
Останні настанови командувачів, і українські танкісти рушають на місце виконання поставлених завдань. Екіпажі один за одним стають на позиції. Бійці мають показати вправність не лише в управлінні багатотонними бойовими машинами, а й у стрільбах.
Кабачки завантажено. Прийом.
Дикий, дикий, я дом. До бою, до бою.
Ціль навчань – набути практичні навички танкових екіпажів при виконанні стрільб прямою наводкою танків по мішені, яка імітує ціль противника. Хлопці набувають свої бойові спроможності в подальшому, щоб знищувати якісно ворога.
Умови максимально наближені до бойових. І не дивно, інструктори тут досвідчені воїни.
Хлопці завзяті, навчаються, тренуються, досягають певних результатів і стараються повністю рости в своїх навичках. Вони люблять танки, люблять цю справу, люблять цих залізних коней, тому це краще, що в нас є.
Проводили заняття зі стрільби, а саме стрільба з гармати і стрільба з ПКТ. Нічого тяжкого немає, це те саме, що в школі навчатися, просто треба бути пильним, засвоїти все. Книжки завжди, методичка біля вас, навчитися немає нічого складного. Навчають наші хлопці, більшість хлопців з бойовим досвідом, в техніці розбираються дуже гарно, оскільки і до війни займалися цим. Бажаючих приветствують.
Навчання пройшли чудово, всі хлопці гарно стріляли. Ну, були незначні затримки, але все чудово, все пройшло.
Всі цілі вразили.
Підходи до навчання українських бійців увесь час удосконалюють, зазначають у Генштабі. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський днями анонсував експериментальний проєкт з підготовки військовиків на базі бойових підрозділів.
Проведення курсу базової загальної військової підготовки на фондах бригади дозволяє досягти вищого рівня підготовки особового складу. Це дає змогу провести на місці контроль якості, забезпечити посилення навичок роботи з озброєнням і військовою технікою, покращити злагодження колективу та переймання військових традицій.
І, схоже, такий підхід працює ефективно.
То команда, бойці розуміють з півслова, взаємодії всі. Нас нема, що то моє, то твоє, це все наше. Ми знаємо, що це наше, нам треба його робити, і нам воно тільки наше.
Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
Росіяни ліквідовують своїх поплічників. Про таке застерегли в СБУ. Спецслужби РФ підривають виконавців, які мінують ТЦК. Усе, щоб позбутися зайвих свідків. Спершу людині пропонують просто занести пакунок до ТЦК, поліції чи іншої адмінбудівлі, а тоді вбивають. В СБУ закликають усіх, кому пропонують таку послугу, повідомляти про це у чат-бот «Спали ФСБшника». У ньому треба написати, який саме злочин пропонували скоїти, і надати контакти вербувальника. У Службі безпеки гарантують повну конфіденційність. Міністерство соціальної політики запустило низку сервісів для підтримки внутрішньо переміщених осіб. Як повідомила під час прес-конференції очільниця відомства Оксана Жолнович, йдеться про базову психоемоційну та фінансову підтримку. Чиновниця запевнила, що ці інструменти працюють і їх розширюватимуть. Також почала діяти програма підтримки у сфері оренди житла. Власникам осель, які здають його для ВПО, держава компенсуватиме частину видатків. Допомогу отримують і ті, хто винаймає помешкання. В Україні вже зареєстровано перший такий кейс. Ним скористалася пара, яка нині живе у Закарпатській області.
В Закарпатській області родина отримала субсидію 4760 гривень, і орендодавець, який здав це житло, отримав податків для компенсації податків суму в 2352 гривні. Я дуже рада за те, що це відбулося. Для нас дуже важливо донести кожному орендодавцю, що ми компенсуємо ту частину податків, яку він буде сплачувати за оренду житла, щоб не відштовхувати. Але для нас надзвичайно важливо, щоб це було внормовано, щоб і права, і обов'язки кожна із сторін мала задекларовані.
Через авіакатастрофу у Казахстані Баку готує позов до Міжнародного суду проти Москви. Таке рішення в Азербайджані ухвалили, оскільки Росія упереджено підходить до інциденту та намагається відвернути увагу від трощі. І це попри те, що Міністерство транспорту Казахстану вже опублікувало початкову доповідь про аварію літака. Нагадаю, торік, 25 грудня, літак Azerbaijan Airlines, який здійснював рейс Баку-Грозний, розбився неподалік аеропорту Актау в Казахстані. Як засвідчили експерти, його поцілили російською системою ППО. Унаслідок аварії загинули 38 людей із 67, які перебували на борту. Передати Газу Сполученим Штатам після завершення боїв. Таке запропонував Дональд Трамп, про що написав у власній соцмережі Truth Social. Мовляв, щойно мине гаряча фаза, Вашингтон зміг би перебрати на себе місію з відновлення місцини.
And we will do a job with it too.
Раніше американський президент назвав потенційний проєкт «рів'єрою Близького Сходу». Разом із цим палестинці, що нині населяють анклав, мають бути переміщені до інших країн, яких саме він не уточнив. Ізраїль пропозицію Трампа привітав, натомість Туреччина виступила проти. Мовляв, це не та риторика, яка б задовольнила Анкару.
The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too.
США візьмуть контроль над сектором Гази та пророблять із ним велику роботу.
We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site, level the site and get rid of the destroyed buildings, level it out, create an economic development that will supply unlimited numbers of jobs and housing for
Ми відповідатимемо за демонтаж і утилізацію усіх небезпечних бомб та інших видів вибухівки. Вирівняємо ділянку та позбудемося зруйнованих будівель. Попереду економічний розвиток, необмежена кількість робочих місць і житла для всіх жителів цього району.
Новий симулятор віртуальної реальності «Мухобійка» розробило конструкторське бюро «Технарі» в Одесі. За його допомогою бійці навчаються з автоматів і рушниць знищувати швидкісні повітряні цілі типу FPV-дронів. Наразі тренажер тестують у підрозділах Збройних сил. І з вояками, які випробовують прилад, та з його розробниками поспілкувався Андрій Анастасов.
На голові окуляри віртуальної реальності, у руках макет зброї, який за своєю вагою та розташуванню контролерів відповідає справжній. На такому тренажері військовослужбовець Артем навчається стріляти з автомата Калашникова та рушниці по FPV-дронах і баражувальних боєприпасах «Ланцет». Поступово інструктор ускладнює завдання, змінює у налаштуваннях напрямки руху цілей, їхню швидкість та висоту.
Я як починав тренуватись, то я там погано попадав, дуже погано, тому що треба було зрозуміти, що стріляти треба не по цілі прямо, а перед нею. І потім, більш ускладнюючи рівні тренування, там, зменшуючи кількість боєприпасів, змінюючи постійно кількість цілей, вже стало легко стріляти.
Тренажер «Мухобійка» – розробка конструкторського бюро «Технарі». Інженерам відповідний запит надіслали військовики, бо на фронті бійці здебільшого не мають навичок збиття малогабаритних БПЛА зі стрілецької зброї, а це смертельна небезпека.
Має виробитися условний рефлекс у людини по построєнню кутів ураження повітряних цілей.
І оцінка її швидкості, як то кажуть, на око. І саме цей тренажер якраз і виробляє такий рефлекс. Коли ти не задумуєшся на тему, куди я маю цілитися, щоб його збити. Ти просто стріляєш і його збиваєш.
Раніше технарі розробили та постачили в сотні підрозділів ЗСУ тренажер «Чайка» для знищення з ПЗРК та кулеметів, шахедів і крилатих ракет. І вояки вже встигли його оцінити. Розповідають, ефективність стрільби після навчань на симуляторі збільшується вдвічі.
Але я хочу підкреслити ще одне дуже важливе питання. Якщо людина вже вважає себе стрільцем, це не означає, що вона має припинити заняття. Вона може тренуватися рідше, але повинна робити це обов'язково. Бо якщо припиняє тренування на симуляторі, за деякий час втрачає ось цю вправність, ту саму м'язову та зорову пам'ять.
Саме таких результатів хочуть досягти із мухобійкою. Консультують інженерів армійці, як от Олександр Третьяков. Ще донедавна командир зведеної стрілецької бригади повітряних сил. Каже, для підготовки вправного стрільця потрібно 2 місяці щоденних тренувань у середньому по 15 хвилин.
Тим більше, що розміри компактні цього нашого тренажера. Він може розкладатися будь-де, в будь-якому приміщенні, навіть в полі. Розумієте? Тобто проблем взагалі нема для того, щоб навчати військових в будь-яких умовах. Для цього він і був саме так розроблений.
І що важливо, не доведеться витрачати тисячі набоїв для навчань, збирати бійців на полігонах та вигадувати дрони-мішені.
А тепер уявіть собі, от зараз, коли летять FPV-дрони, їх ураження з автомата – це щаслива випадковість. Уявіть собі військо, в якому це стандартна навичка, і в якому не ураження дрона буде обговорюватись. Бо якщо дрон летить хоч на двох, хоч на трьох військовослужбовців, і всі вони навчені, то хтось попаде.
Мухобійка зараз на остаточному тестуванні у підрозділах Збройних сил. Коли інженери отримують фідбек від військових, затвердять фінальну версію тренажеру та розпочнуть вже серійне виробництво. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 18-й чекайте вже на новини від Лілії Налягаки. Ну а зараз віддаю ефір Ірині Баглай. У неї буде дуже цікава гостя. Ірино, розповідай, хто це.
Так, Олександре, цієї години у студії ми чекаємо на чемпіонку ММА. Вже 2 роки як десантницю пілота FPV-дронів Світлану Журавльову. Вона приїде до нас буквально з передової.